Друзі, всім доброго дня. От зараз приїхав у Тисменичани до свого друга Петра. О, подивіться, яка красуня по фараонові і по флесці. Оце коні такі виїзні, каретні. Дуже, дуже гарна кобила. От дивіться. Дивіться, яка лошечка по фараонові. Її на даний момент. Скільки, Петро?
5 буде 4 місяці.
25 числа 4 місяці. Що довжина, висота, гарний. Зараз вона хоче гуляти. Флешка в талярах така сі зробила, що лишнього року, без здоров'я тобі були. От дивіться. От дивіться. Дивіться, яка тут грудниці, який перед. Просто вона так не має аж тіла зараз на собі. Але в загальному на цей вік дуже красиво. Покажу вам, от подивіться, як ідуть задні ноги. Широко. І з часом мені здається, що буде розкол, бо тут варіантів не може бути. Бо у Флестики дуже гарний зад, а у фараона є теж розкол, все так, як має бути. О! Дивіться. Дивіться, що. О! От дивіться, що флешка робить, щоб ви розуміли. Тут дорога вкрита щебенем, що може і вискочити камінь, ти знаєш? А ну, най погуляй, най, цмокни, цмокни. Дуже. Помалу, би вона на асфальті не сховзалася. От дивіться, яка красива кобила. Кобила не продається. Кобила жеребна ще раз по фараону. І от дивіться, яка стойка.
Дуже гарна лошиця. Скажи мені, в мене таке враження, так якби тут овес стояв у яслях.
Ні, то
Га? Стань, зупини, зупини.
всі, дай миску, дай миску.
Дуже красива, гарна кобила. Кобила помісна. Це є першерон з Владимирцем, щоб ви розуміли. І подивіться, який результат, яка довжина. І якщо дати гарного жеребця, яке дає красиве потомство. А жеребець тут красунчик, і подивіться, який результат. Лиш би здорова була. Тут така довжина вже як майже у простого нашого коня.
Півкубе.
Три, скільки ти кажеш? 3,5? 3,5 місяці. 25
Буде 4.
грудня вона народилась.
На Різдво.
На саме Різдво. От дивіться, яка гарна голова. Голова береться трошки горбом, як в чистого першерона. Можете собі уявити, що буде у рік. Нога груба, має волосся так вище пенсіна, небагато, так як мало мають першерони. Приємно мені, що є гарні лошата, що по фараонові, що по Добрині. Дають дійсно красивий результат, будуть гарні коні в Україні. Мені це дуже приємно, що таке народжується. Дивіться, як гарно йде ногами. Ноги широко.
Є що показати. Петро має дуже достойні гарні коні. Весь час стараюся тримати красиве. Це все в порядку. Видите, зараз передається, як з цієї сторони знімати, то є яблучко по кобилі. То сьогодні трошки така не дуже гарна погода, але нічого не зробиш. Є як є, буде сонечко, будемо. От дивіться, який тут широкий зад. Кобила така якраз і під роботу, і на лошата. Дуже гарно. Де що спрацюєш ними?
Та нема погоди.
Нема погоди.
Пішла погода, пішли городи, вже нема. Все.
<laughs> Петро працює по городах, робить
По лісах, по трохи.
все, що треба, звертайтеся, можу залишити номер в описі. От має такий кантар. Зубела польське. Чомбур. Чомбур теж дуже гарний. Такий м'який. Як для кобилів, то це самий раз. Є красуня кукла. Подивіться, яка вона сита. Отак хлопці мають годувати ці коні, щоб ви розуміли. Це все блистить. Енергії хоч відбавляй. Кобилі. Дивіться. <laughs> Кобилі скільки років?
Які? Флесі 6.
Це Флесті 6 років.
Шестий рік.
Куклі.
Кукла стара.
Кукла старша.
Алиска зелена.
Отак мають виглядати коні. Яблучко навесні, яблучко на них. Нема ні підпару. Нічого. Отакі у нас справи.
Кукла буде продажна скоро.
Буде продаватися?
Так, буде продаватися.
Я не знаю.
Ми зараз вам ще... От дивіться, яка кобила. Кобила, дивіться, як тримає ноги, що вперед, що зад. Аж рів. Ти знаєш, вона як була у мене, після того аж рів по ній зробив. Вони мають скільки енергії, що мені аж страшно стояти біля них.
І зараз ми вам покажемо, що є тут така невеличка обновочка.
Андрій, купуй їх. Ні, ні, нічого не буде. Це трошки.
Це так якби двох жеребців <laughs> вивів, як воно годовано, гарне.
Так.
О, дивіться, яке.
Купу, три, два.
Кобили ковані, щоб ви розуміли, на румунські підкови.
Стойка вділа.
На румунські підкови. І тут росте, я вже багато говорив, то все треба видіти. Напишіть коментарі, як вам діло.
3 місяці минуло.
О, дивіться. Оп. Оп, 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 оп. Я ще раз нагадую, я знаходжуся в селі Тисменичани. Тут є такі гарні, красиві коні, гарно доглянуті. Тут газди дуже гарно за ними доглядають. Кантарі, це все випацуване, гарно ковані. Ну, дуже, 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 дуже все гарно. Приємно, приємно навіть познімати і вам це передати. Хоч би хотілося б гарної погоди, було б ще краще.
Ми на куклі ця флешка їй дала.
Оці шрами на куклі, щоб ви розуміли, це кукла, вони стоять у віддільних конюшнях. І кукла підійшла до флешки, і флешка так, я не знаю, чи за лошам, чи просто, що має багато енергії. І дала, вона кована, і от такі справи. Але цей шрам загоїться. Так воно є. Друзі, от заїхала у Тисменичани до Петра така гарна чиста першероночка. Вона походить від дяді Колі з Вінниці.
Покажемо ми її з часом трошки пізніше. Я ще раз нагадую, кого цікавить перевезення коней, звертайтеся. Перевезення дуже зручне для коней, нічого не дує, не віє. Дуже гарно, комфортно їзда у Батмані. Ще раз хочу привітати Петро, я тебе вітаю з обновочкою.
Дякую. Поможеш мені годувати.
Так, та поможемо, та, будемо щось. Колись йшли на толоку косити, ми хіба будемо йти січку різати один до другого. <laughs>
Треба рятувати.
От такі справи.
Всім гарного дня, будьте здорові.
Так, будьте здорові і щасливі.